Привіт, світ! Це новий влог. Ви можете чути звуки генератора з вулиці, а можете і не почути, тому що зараз відключення, і насправді я дуже продуктивна в період відключення світла. І зараз я нарешті хочу спробувати сісти, відзняти першу частинку відео, де я один день живу як, як якась зірка, і я думаю, що це буде Селена Гомес. Але я не можу сісти пописати сценарій, тому що світла немає, і я налаштовувала камеру перед тим, як сідати в кадр, налаштовувала звук, тому що складно мені з ним розібратись, але я... Угу. Я намагаюсь, окей? <laughs> Я вирішила одразу зняти два відео, як я буду записувати один день як Селена Гомес, і влог про те, як я записую це відео. Отже, сьогодні, нарешті, я це зроблю, тому що у мене є цілий список ідей, які би я хотіла відзняти на YouTube, але якось останнім часом я дуже загальмувала і не виходило в мене нічого, я дуже грузила, що то все без сенсу, що то все погано. Коротше, важливі дії. Треба діяти, мало записувати ідеї, неважливо, які вони геніальні. Треба діяти, пробувати, знімати, монтувати, дивитись, як воно виходить чи не виходить. Дякую, що ви тут, дякую, що тикнули на це відео, дякую, що дивитесь мій контент, я дуже стараюсь і я вже очікую палець вгору. Пальці вгору. Це дуже надихаюча штука, будь ласка, не шкодуйте. Ви навіть не уявляєте, це дуже просто, але це дуже допомагає, тому, будь ласка, пальчик вгору. Якщо вам не сподобається, заберете в кінці. Так і буде. Let's go! КомфортнийVlog. Дякую, що ви тут. На мене світить софтбокс, я намагаюсь знайти ракурс, який би мені подобався, який би мені підходив. Якщо ви думаєте, що знімати відео, це просто отак і говорю. Ну, переважно я так і роблю, але <laughs> сьогодні мені хочеться постаратись, щоб почалось відео, гарна я, гарна атмосфера, гарна обстановка. І для цього треба постаратись знайти ракурс, поставити світло. Я зараз вам покажу, як я це зробила. Ось дивіться, на першому зображенні я протестувала просто я, камера, квіточки і світло від вікна. Немає світла від софтбоксу, просто світло природнє. Ну так, картинка нормальна, така плоскенька, видно, що там гітара позаду заважає, на картинці треба було б її забрати. Ну, ок, ок, типу, звичайно, нічого такого. Потім я подумала, що все-таки хочу вімкнути витяжку, щоб було таке жовтеньке позаду на фоні. Я сіла в кадр, і ви бачите, що тут якось так засвічено, якась я така нечітка. Я знаю, що в мене класна зачіска, я просто заколола волосся і, ну, просто не зважайте. Не те важливе, важливе, моє обличчя, як я виглядаю в кадрі, Ну, якось там не дуже. Потім я додаю софтбокс, і трішки він занадто далеко, і тому дуже вже затемнюється половина обличчя, і все-таки ще якось не так. І потім я підсовую софтбокс, підсвічую більше своє обличчя, і ви просто подивіться на якість картинки, порівняйте те, що було спочатку, і те, як вийшло зараз. Ну, скажіть. Мені так подобається це влог у влозі, тому що я паралельно знімаю один день як Селена Гомес, і зараз я ще знімаю влог. Я йду на манікюр. Вперше за дуже довгий час я буду покривати свої нігті гелем, <laughs> я чомусь дуже переживаю. Знаєте, мені здається, це класний лайфхак. Ти заходиш в салон краси і просто говориш, що ти вперше на манікюрі. І те, як майстер реагує на це, розказує вам щось про цей салон. Нарешті спека спала. Це те, що мене дуже радує. Я знову прийшла за п'ятнадцять хвилин до свого часу. Я просто сиджу і говорю з камерою, щоб якось час згаяти. Ну, коротше, пішла робити манікюр. Зацініть! Дуже подобається. Я, коротше, вирішила не експериментувати. Просто такий якийсь нюдовий, легенький. Це для мене, до речі, капець довжина. <laughs> Я люблю, типу, прям дуже короткі нігті. Але мені дуже подобається. Я така радісна. Серйозно, мені дуже подобається. Мені смішно з того, що зараз всі масово відмовляються від манікюру, роблять там лише чистки, і я така: мій час настав. Дуже подобається взагалі. Влог у влозі продовжується, я тільки що записала на відео, де я живу як Селена Гомес, свої відчуття. А тут вам розкажу, що мені трапилась просто настільки класна майстриня. Я готова до неї вертатись тепер кожен місяць, чи скільки там, коли там повторно роблять ці манікюри. Просто, я не знаю, я кажу, мені здається, кращої людини, яка би мене провела в цей світ манікюру, тому що там стільки нюансів, серйозно, ну мені реально складно. Я реально це ніколи не робила, жодного осуду, з гумором. Дуже класно, просто я рада, капець. Цікаво, чи я завтра прокинусь вся спухла. Перевіримо.
Сьогодні понеділок. Понеділок у мене складний день, тому що це день психотерапії. Я все-таки трішки цей опухла після вчорашньої риби. Мені вчора так було недобре, якщо чесно. Вже я тої риби щось і не хочу. Я йду говорити, розповідати, що мене турбувало цього тижня. А було що? Тут, до речі, заклад з курами гриль. Оцей е, заклад з курами гриль. Дуже часто бачу на нього огляди в інтернеті, кажуть, що там смачно. Я не їла, я боюсь таких закладів, якщо чесно. Давайте моє обличчя до. Це моє після. Все нормально. Ну, загалом все нормально. Завжди легше, коли ти проговориш ці всі штуки. Ой. Бачите, це так мені хлопають. Я прийшла. Звідки люди цього року на файному, бачите? Багато з Києва людей. Львівщина, Франківськ. Так, це перша їжа. Ми прийшли десять хвилин тому. Хотіла показати паспорт цього року. Тут сліди кетчупа. Ну, коротше, дивіться, що нас очікує. Це друге файне, до речі, в моєму житті. Отут можна сфотографуватись, все прописати. Ну, коротше, от учасники одразу розгортаються. Я сьогодні на Латекс Фауну би послухала. Жадана можна послухати Epaulets. Гурт «Назва», дуже хочу. Ірені Керс, дуже рекомендую, послухайте. Ну, Dark Stage то трішки не до мене, хоча ми хочемо піти на Burn Time Machine. Ну, тут другий день можете побачити Діти інженерів, Христина Соловій, Карна, Vivienne Mort. Це мої об'єкти. В останній день Курган і Агрегат. Обов'язково. Я була на концерті, це взагалі роз, розвал. О.Торвальд, теж музика моєї молодості. Ну, це потворно можна. Тембер Бланш, Мертвий півень, не знаю, хто це. Гоня можна. Просто дуже багато виконавців, яких я чула треки, але ніколи якось вживу не бачила. От за це я люблю такі фестивалі. Можна відкрити для себе класних виконавців. Це мій паспорт як файної людини на ці три дні.
Скажи мені, як ти там, як я тут, не спитав.
Хочуть популярності, як припадок наскоком. Мені, щоб читати реп, не треба срати на скоку.
Дякую, друзі, за сьогодні. Файнемісто. Обожнюю вас. Бережіть себе. І, звичайно, слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Позаду мене, здається, йдуть якісь п'яні люди. Я боюсь п'яних людей. Щось я, коротше, не в настрої. <laughs> Не знаю. Отак, знаєте, в мене часто таке буває останнім часом, що я така приходжу, ніби так все прикольно, а потім мені стає нудно. Десь там вдалечині грає цей Жадан і собаки. Я йду додому, не знаю, дуже багато людей. Ще минулого року було дуже багато людей. Я сподівалася, що цього року вони зроблять, щоб їх було поменше. Якийсь ліміт. Там прям дуже багато людей. Я реально не змогла потрапити там на певних виконавців, бо там просто не пройти. Ти на Христину Соловій? Та як не ти спалить мости. Привіт, файне! І ти бував там, де я не бувала, думаю про тебе, де б не була я. А ти, а ти. На мені водостійка туш після концерту Vivienne Mort, можу сказати їй Луцьк. Вона витримала ці потоки сліз. Я не знімала вам третій день на файному місці. Він був, до речі, найцікавіший. Можливо, саме тому, що я його вирішила не знімати. Я не знаю, у мене дуже часто є е, таке відчуття, що я дуже чогось очікую, що це має бути прикольно, що я не знаю, там відволічусь, а в результаті в мене відчуття, ніби дементори висмоктали з мене всю радість, все щастя, і мені нічого не цікаво, мені ніде не весело, і якось так взагалі. Я вирішила не взяти камеру, коротше, був курганний агрегат. Топ. За Vivienne Mort хотіла сказати, послухайте, у них є пісня, називається «Колискова».
Люди, це просто до істерики. Я колись почула цю пісню на концерті їхньому при свічках. Послухайте, це сльози десять з десяти завжди. Останній день я пішла на Курган і Агрегат і О.Торвальд. І Курган і Агрегат на своєму виступі зібрали майже мільйон, чи мільйон, чи поза мільйон на своєму виступі. Тобто вони розігрували лоти, там можливість з ними поспівати. І це просто чуваки вийшли, бум-бум, мільйон на зе ес у. Ну, це просто топ. Курган і Агрегат, якщо описати творчість цю, ти не віриш, що це звучить зі сцени. Але це звучить, і це дуже драйвово, це дуже круто, це дуже... Ну, ти реально, ти не віриш, що це звучить. Якесь таке відчуття, я не знаю, в мене з цими фестивалями молодості, що ніби от так, як колись я себе відчуваю. Курган і Агрегат співали пісню, і ти почувствуєш себе так, як колись. От вони завжди говорять ці слова, і в мене аж мурашки. От і ці фестивалі, то якесь таке мінімальне хоча б оця нормальність і відчуття, ніби я відчуваю себе як колись. Кабачкові оладки в Блекхані, дуже смачно. Не розумію, на що їх оце смажити вдома. Вся кухня в олії, спекотно. Пішла, поїла, все, душу відвела, більше мені їх не хочеться. На районі відкрилась книгарня «Є». Я дуже хочу зайти, купити якусь книжку. Хочете прикол? У мене ковід.